У містечку Енергодар жив собі звичайний хлопчина на ім'я Батарей. Але був у нього один секрет. Він дуже добре знався на електриці і завжди дбав про безпеку. Одного дня Батарейкін вирушив на чергову ревізію, щоб переконатися, що все навколо безпечно.
Стоп! Це небезпечно! Це обірваний провід. Від місця його доторку до землі утвориться небезпечна зона радіусом 8 метрів. Струм може поширюватись по землі. Друзі, давайте разом повторимо правила електробезпеки.
Ніколи не торкайтеся обірваних проводів та не наближайтеся до них.
Якщо ви бачите обірваний провід, тримайтеся на відстані не менше 8 метрів.
Електричество невидиме і не має запаху, але може бути смертельно небезпечним.
А ще пам'ятайте, не вставляйте сторонні предмети в розетку. Не використовуйте електроприлади з мокрими руками або поблизу води. Тягніть за шнур, витягуючи вилку із розетки. Не грайтеся поблизу електробудок або підстанцій. Не запускайте повітряних зміїв біля лінії електропередач.
Якщо опинились у небезпечній зоні, виходьте маленькими човгаючими кроками, не відриваючи ніг від землі.
І обов'язково повідомте дорослих або зателефонуйте за номером 101.
Пам'ятайте, електрика – це не іграшка. Дотримуйтесь правил безпеки і бережіть себе.